Ну що, любі мої, я рада всіх вас бачити сьогодні в себе на каналі. З вами знову NatellaRomanivna. І ми продовжуємо нашу серію відео по знакам зодіаку. І сьогодні ми з вами будемо розглядати такий знак зодіаку, як Близнюки. Подивимося, яка зима очікує близнюків. Отож, для цього я беру колоду Царство Фентезі. І ми зараз з вами глянемо, що ж там таке буде відбуватися в житті у близнюків цієї зими. Отож, близнюки, якщо це ваш знак зодіаку, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, сядьте на хвилиночку, подумайте про своє майбутнє, про майбутні три місяці, подумайте про те, що ви запланували на ці три місяці, що ви хочете робити, взагалі про ваше теперішнє життя, які зміни ви очікуєте. І давайте ми з вами подивимося, що ж там таке буде відбуватися в вашому житті у грудні, у січні та у лютому. От три зимових місяці ми їх зараз розглянемо. Так, давайте надивитися, що ж там таке вас очікує, любі близнюки. Отож, будемо починати. Почнемо з трьох місяців, подивимося на загальні енергії. Отож, дивимося на грудень, січень та лютий. Три місяці. Три місяці для близнюків. Так. Хм. Ну, дуже цікаво. Насправді тут дуже різні енергії переважають, а, буквально дуже різні. Тут, а по-перше, в грудні ви будете почуватися дуже добре. А ви будете, ви знаєте, ви будете подорожувати, по-перше, ви будете подорожувати, причому з комфортом. А це по-перше. По-друге, у вас буде якийсь момент, коли у вас буде такий період або невеличка передишка, або ви отримаєте якісь позитивні результати по роботі чи по проєкту. Тобто у вас буде якийсь такий соціальний успіх невеликий. Тобто, ну, не так, що прям вау-вау, але досить приємний для вас, щось таке, чого ви давно прагнули, і ви зможете собі поставити галочку, що я цього досяг, нарешті. Це буде таке певне соціальне визнання. А, от, тобто ви будете, так би мовити, на коні і будете рухатися вперед. Це буде такий важливий момент в вашій кар'єрі, скоріш за все, або в вашому навчанні, тобто в якійсь із тих сфер життя, яка вам допомагає просувати себе в соціумі, в соціальній сфері. Так що це буде дуже приємний місяць, енергії всі будуть тут на вашу користь. Ви будете почуватися себе буквально переможцем. От, просто супер. Чудовий місяць грудень для вас, близнюки. Далі, в січні. В січні, знаєте, тут намічається якийсь такий романтик, я б сказала, тобто буде якесь таке спілкування із потенційними партнерами, тобто спілкування з людьми, Налагодження, встановлення контактів. Причому по цій карті ми явно бачимо, що спілкування це не особисте, а спілкування, скоріш за все, це буде у вас а, в соцмережах, тобто по інтернету. Так? Тобто, бачите, тут дві особи, вони спілкуються, але між ними дзеркало. Тобто це буде таке от саме спілкування з кимось а, в соцмережах, по інтернету, але його буде багато. Будете, скоріше всього, це от саме пов'язане з романтичною сферою, або буде, можливо, якесь спілкування з новими колегами, тобто буде багато таких знайомств цікавих в січні. Далі. Далі в лютому місяці, в лютому місяці а, тут буде багато інтересу до вашої особи, і будуть дуже багато, знаєте, вами цікавитися, будуть вас перевіряти. Буде, будуть такі перевірки, ви будете проходити, будуть перевіряти ваші, вашу біографію, ваші соцмережі. Можливо, це, до речі, буде хтось із тих, з ким ви познайомилися от в попередньому місяці. Вони будуть просто перевіряти, хто ви, що ви, що ви за людина. Тут є такий натяк, знаєте, на, на таку навіть трошки шпигунську діяльність, я б сказала, знаєте, коли а, от а, хтось з кимось зустрічається, новий партнер, і вони починають про цю людину намагатися дізнатися якомога більше інформації, перевіряють соцмережі, питають знайомих, питають колег, тобто все-все. От у вас буде такий місяць, коли хтось буде про вас питати, або ви зустрінетесь з новою особою, і ви самі будете от так робити, ви будете копати, копати інформацію на цю людину, щоб дізнатися, чи, чи дійсно ця людина вам підходить, який в неї характер. І тут треба буде проявити, до речі, дуже багато такої, таких хитрощів, знаєте, от таких, а, а, докласти такої тверезості ума, холодного розуму, такий холодний підхід, знаєте, дуже практичний тут потрібен. І от не, не соромитися, а дійсно використовувати всі можливості, щоб перевірити тих осіб, які вас тривожать або в яких ви не впевнені. Тобто будьте, будьте обережні. Так, ось такі енергії у нас переважатимуть зимою для близнюків. Як ви бачите, всі дуже різні, але все дуже цікаво тут відбувається. Далі. А далі наступну сферу давайте ми з вами розглянемо. Близнюки, для вас ваше любовне життя. Що ж там у вас буде відбуватися? І ми подивимося також три сфери життя. По-перше, тих близнюків, які знаходяться в стабільних стосунках, а, хто жонатий, заміжній або просто давно вже в парі, тих, хто самотній, але зараз в пошуку партнера, і також тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. От, і зараз ми вас всіх розглянемо, що ж там в кого буде відбуватися протягом цих трьох зимових місяців. Отож, ті, хто в парі, в стабільних стосунках, самотні, але в пошуку, і ті близнюки, які знаходяться в любовному трикутнику. Так, давайте наглянемо.
По-перше, ті, хто в парі. А, ну, тут вас очікує, знаєте, такий пристрасна зима, скучати вам не доведеться. Тут буде дуже багато таких, знаєте, цікавих моментів. Ви будете, будете, скажімо так, ваш партнер буде проявляти дуже багато ініціативи. Тобто ви будете спілкуватися от з королем жезлів, людиною пристрасною, людиною цікавою, людиною, яка швидко загорається і може вас затягнути, знаєте, в свої, в свої, скажімо, справи, в свої інтереси. От. Або, можливо, ви самі будете таким активним партнером і будете також, знаєте, додавати перчику до вашого сімейного життя, але, в принципі, це непогано, це дає, знаєте, стосункам новий, новий притік життя, так би мовити, і вам буде тут дуже, ну, дуже цікаво насправді, дуже цікаво, буде дуже весело, тобто стосунки стабільні і, в принципі, по королю жезлів видно, що у вас тут все дуже добре, особливо в інтимній сфері, тут просто все чудово. Ви не сумуєте, не нудьгуєте, все у вас дуже добре. Далі. Для тих, хто самотній і хто в пошуку стосунків. Слухайте, тут дуже серйозний шанс на те, що ви таки знайдете. Що ви знайдете партнера, причому це буде такий, знаєте, ви його знайдете через дуже прагматичний підхід. Тобто ви будете роздивлятися не тільки саму людину, але й її фінансовий стан. Тобто це для вас важливий фактор. А фінансове забезпечення, фінансова стабільність. І тут є дуже великий шанс на те, що ви таки от знайдете собі такого партнера, який вас буде влаштовувати саме в цій, в цій сфері, по цим якостям, і зможете завести з ним стосунки. Далі, для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику, слухайте, четвірка мечів, ну, по четвірці мечів без змін. Тобто без змін ви будете відчувати втому, можливо, ви б хотіли щось поміняти, але протягом зими нічого не поміняється. Це стагнація, це болото, це таке, от, знаєте, болото, яке затягує, затягує звідки, от немає просто енергії вибиратися. Тобто у вас, у тих близнюків, які знаходяться в любовному трикутнику, у вас просто немає енергії на те, щоб звідти якось вибратися із цих от стосунків, навіть якщо вони вас не влаштовують. Тобто ви будете себе почувати таким, знаєте, зв'язаним, лінивим, нерухомим. От реально буде дуже, дуже мало руху тут. Тобто, ну, ніяких таких особливих подій не буде відбуватися. Ні позитивних, ні негативних, як я вже кажу, стагнація, болото, без змін. От, це те, що стосується ваших романтичних відносин, близнюків. Давайте надалі глянемо на роботу, роботу, фінанси, що там у вас буде відбуватися.
А коли я розглядаю роботу або фінанси, я також завжди дивлюся три сфери для трьох груп людей: для тих, хто є найманим працівником, для тих, хто безробітний, але шукає роботу, і для тих, в кого є власний бізнес. Тобто різні, бачите, ситуації. Давайте на, на вас глянемо. По-перше, для тих, хто є найманим працівником, в кого є стабільна робота, для тих, хто в пошуку роботи, і для тих, у кого є власний бізнес. Давайте ну, зараз ми з вами на всіх вас, на всіх на вас глянемо. Так, трошки посуну, тому що не влазить в камеру всі карти. Так, для найманих працівників. А, так, для найманих працівників, ну тут, скоріше за все, вам... Тут я б сказала, що вам доведеться трошки переосмислити свій підхід до цієї роботи, бо ви будете почуватися, знаєте, трошки таким самотнім. Самотнім і, можливо, вам доведеться проходити навчання. Навчання, і це вас віддалить від ваших колег. Тут, скоріше за все, так, вам доведеться або, як то знаєте, кажуть, коли от такий перехідний період, коли ви рухаєтеся по кар'єрними сходами, і ви вже переросли свій теперішній колектив, свою теперішню позицію, але до, до нової позиції ще не доросли. І ви, виходить, так, втрачаєте свій попередній колектив, попереднє коло спілкування, а нове коло спілкування ще не набули. І ось тут може бути такий момент, це по-перше. По-друге, як я вже казала, можливо, вас пошлють на якісь курси підвищення кваліфікації, але або ви самі відчуєте, що вам треба підівчитися, і от всі ваші думки, вони будуть про це. Про те, як би вам саме в цій фірмі, в цій компанії покращити свій стан і покращити його за рахунок, ну, скажімо так, таким класичним шляхом. Так? Тобто, тому що Ієрофант – це про класичний кар'єрний зріст, коли ви там довго працюєте, проходите курси підвищення кваліфікації і поступово-поступово так зростаєте. Тобто у вас буде такий от перехідний період цієї зими, коли ви будете готуватися до наступного кроку на своїх кар'єрних сходах. Далі. Для тих, хто в пошуку роботи, для тих, хто в пошуку роботи, знаєте, є вірогідність її знайти дуже швидко, як би це не дивно було, але так, тут все справи закрутяться дуже швидко, і ви швидко отримаєте пропозиції. А, причому, скоріше за все, ці пропозиції можуть бути, знаєте, не, або не з цього міста, або навіть за кордону. Тобто це буде щось таке здалека, тобто не близькі. Але їх буде досить багато, в принципі, і ви їх отримаєте швидко. Тут жодних проблем немає, будь ласка, пропозиції будуть, їх буде достатньо, головне, вибирайте те, що вам подобається, що вам найбільш комфортно. Так, далі. І для тих, хто є власником бізнесу, нетворкінг. Тут у вас все, в принципі, добре. Тут я бачу багато Багато якихось спілкувань саме між колегами, між партнерами, нетворкінг, тобто ви будете тут налагоджувати зв'язки, а саме через соціальне життя. Тобто, як, звісно, у нас зараз соціальним життям, скажімо так, ну, досить таки скрутно, але все ж таки якісь події відбуваються, якісь конференції, якісь форуми. Тобто, і саме от через отаке от спілкування у вас є можливість якось просунути свій бізнес, знайти нових партнерів, знайти нові якісь інвестиції, це вам може дуже-дуже допомогти. Тобто вам треба привертати до себе увагу і розказувати про себе. Тобто ось цьому буде присвячена зима. Тобто вам треба буде крутитися в тих колах, які можуть вам принести користь. Далі. Далі давайте дивитися на здоров'я близнюків. Глянемо швиденько, не будемо так зосереджуватися надовго, глянемо однією картою. Зазвичай я кажу, що я дивлюсь здоров'я так дуже, дуже загально. Якщо ви почуваєтесь недобре, йдіть до лікаря. Ми дивимось просто загально, щоб подивитися, на що звернути увагу. Вісімка чаш. Ну, в принципі, тут нічого такого поганого немає. Вісімка чаш. Хіба що можуть бути такі, знаєте, загальні оці всі такі нежить зимова, такі ось хвороби не дуже приємні, але нічого серйозного за вісімкою чаш. Тобто все більш-менш нормально, тут все більш-менш стабільно. От, от так от. Так, це ми з вами подивилися загальні тенденції по деяким сферам життя для близнюків на цю зиму. І давайте ще з вами глянемо на несподіванку місяця. Що нам обіцяє, тобто не місяця, все хочу сказати місяця, сезону. Що нам обіцяє зима для близнюків? Яка несподіванка прийде в ваше життя цієї зими? Давайте ми з вами глянемо на несподіванку. Двійка жезлів. Несподівано вам доведеться щось поміняти в планах на наступний рік. Тобто будуть серйозні зміни планів. Тобто те, що ви собі плануєте зараз, можливо, знаєте, буде розворіт на сто вісімдесят градусів. От таке може бути. Тобто вам доведеться міняти план по ходу, повністю переорієнтовувати свій напрямок, куди вам рухатися далі. От, от така буде несподіванка. Можливо, кудись будете виїжджати також, тому що ми бачимо тут карту, ось бачите, чоловік розглядає карту, тобто ви будете щось планувати, якісь поїздки, якісь виїзди за кордон, і це може от реалізуватися у вас досить несподівано. Тобто ще, знаєте, вчора нічого не передвіщало, а сьогодні ви вже збираєте валізи, несподівано зібралися і чкурнули кудись там в інше місце. Ось такі от тенденції у нас по зимі для близнюків. І давайте ми ще з вами глянемо, глянемо ще Глянемо ще пораду. Пораду місяця. О, знов місяця. Все хочеться мені про місяць сказати. Пораду на цю зиму. А, візьмемо такі зимові карти зі сніжинками. І подивимося з вами, що ж, яка порада, яку пораду дадуть карти, тобто яку пораду дадуть вищі сили через карти. І ми, як завжди, дивимося дві частини. Пораду я ділю на дві частини. Від негативного та від позитивного. Тобто, чого вам не треба робити, щоб найкраще прожити цю зиму, і що вам треба робити, як себе поводити. Отож, давайте ну, дивитися. По-перше, що вам не треба робити цієї зими. Не поспішайте, не женіться. Дивіться, у нас це вісімка жезлів, десь, мені здається, вже була. Десь вона вже була, десь вона у нас прослизнула. Вісімка жезлів. Ні, не тут і не тут. А де ж я її бачила? Ось вона мені ввижалась. Десь ця вісімка жезлів. Хм. Так, це у нас ось вона. <laughs> Я на неї дивлюсь. Це в нас було що? Це в нас була а, робота. Ага. І дивіться, і по порадам від негативного у нас теж випала вісімка жезлів. Тобто, значить, вони пов'язані. По пораді це означає, не хапайтеся за перше, що вам запропонують. Дуже ретельно це все розглядайте. Там можуть бути підводні камені, підводна течія, про яку ви не знаєте, і воно потім випливе, знаєте, коли вже не можна буде нічого поміняти. Ось така от порада. Тобто не поспішайте. Пропозиції, які будуть вам надходити по роботі, не поспішайте їх прийняти. Дуже ретельно дізнавайтеся про умови, питайте в тих людей, які там вже працюють. Тобто, ну, тут треба саме робити такі, знаєте, розвідку інформаційну. Тому що якщо ви поспішите, то можете вляпатись кудись і потім довго з цього всього вилазити. Ось така порада, щоб не поспішати. Це для тих, хто в пошуку роботи. Тому що якраз вісімка жезлів, вісімка жезлів, вони продублювалися. Так, тепер порада від позитиву. Що ж треба робити близнюкам, щоб прожити цю зиму найбільш комфортним для себе чином? Зараз ми будемо дивитися. Зірка. О, яка приємна карта, слухайте. Зірка – це завжди добре. Значить, вам треба бути максимально зосередженим на собі. Тобто ви маєте бути зіркою, ви маєте дуже серйозно вдивлятися в себе і от дуже тонко відчувати, наскільки вам комфортно знаходитись в тій чи іншій ситуації. Тобто ви маєте слухати свою інтуїцію, і це вам дасть таку насиченість всередині, такий спокій, що ви будете просто сяяти. Прислухайтеся до своєї інтуїції. От, прислухайтеся до своєї інтуїції, йдіть за своїми мріями. Я знаю, у близнюків завжди багато мрій, багато планів. Навіть якщо вони здаються нездійсненними, рухайтесь в той напрямок, і ви досягнете дійсно, ви станете зіркою.
в своєму житті. Ось така чудова порада вам на цю зиму, близнюки. От, такий вийшов розклад, дуже-дуже непоганий. В принципі, тут все чудово. Я рада за вас, близнюки. Як завжди, нагадую, що цей розклад загальний для всіх знаків зодіаку. Він може резонувати не з усіма, але з більшістю буде резонувати. Хто хоче особистий розклад саме під нього, для нього, нагадую, що зараз в мене йдуть річні розклади, коли ми розглядаємо повністю дванадцять місяців, кожен місяць розглядаємо по різним сферам: робота, любов, навчання, кар'єра, тобто це можуть бути якісь конкретні сфери, які вас цікавлять, можуть бути всі сфери життя, тобто там уже ми з вами дивимося. І ви можете просто замовити цей розклад в мене, і ми подивимося, до чого вам взагалі конкретно треба підготуватися наступного року, тому що є певні моменти завжди в житті протягом року, коли ви думаєте, краще б я про це знав завчасно, я б тоді міг щось зробити. От зараз такий момент, коли а, цей період зими, період між, між старим роком та новим роком, ідеальний час для того, щоб м, отримати цю інформацію від вищих сил. От, і якщо хочете, можете задонатити, можете підтримати канал, я буду тоді випускати більше відео, більш цікавих якихось моментів вам розказувати. На цьому я закінчую. Бажаю вам всього найкращого і побачимося з вами в наступних відео. Близнюки, на все вам добре. Бажаю вам найкращої, найчудовішої зими.